Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про те, наскільки живопис може відображати соціум. В Радянському Союзі живопис мав величезне значення для пропаганди. Картини на соціальну тему писалися виключно під замовлення і виключно на дозволені теми. Тем було багато насправді, але не можна було дозволяти собі якогось вольнодумства. На картинах зазвичай писалися теми, які були вигідні для пропаганди. Зображувалися колгоспники, робітники, спортсмени, трішки вчені, які працювали виключно з мирним атомом, і багато інших тем. І не можна було показувати ту правду, яка була насправді. Але не хвилюйтесь, я сьогодні не буду розповідати про соцреалізм, а скоріше навпаки. У 80-ті роки минулого століття почали з'являтися художники більш масово, які зображували соціальні проблеми так, як хотіли. І хочу привести до прикладу художника, який дійсно зобразив досить щиро, досить правдиво дійсність, яка була в Радянському Союзі. І для того, щоб мене не вважали предвзятим, мовляв, я якось україноцентрично хочу подати недоліки Радянського Союзу, я вибрав саме російського художника. І так, картини Гелія Коржева. А після розвалу Радянського Союзу самопроголошена правоприємниця СССР Росія теж мала художників, які талановито зображували те, що відбувалося в традиціях совка. Знову ж таки, щоб не було предвзято, хочу показати, як бачить соціум російський художник. Російський художник з українським прізвищем Василій Шульженко.
Нахуй славянське братство і дружбу, нахуй єдиную віру і службу, нахуй одну на двох історію, нахуй спільну телеаудиторію, в жопу спільний бізнес, в жопу зв'язки, знижки на газ та інші казки, в жопу вікову культуру і великую літературу, архітектуру, скульптуру, тюремну субкультуру, агентуру і запуски з Байконуру, ментовську диктатуру, кремльовську режисуру, всю вашу нахуй номенклатуру. Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю. Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю. Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо. Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та под водочку селедка. Чорну ікру я не їв і не їстиму, мені полінгвіца смакує воістину. Шкатулки з палеха мають бути в людський зріст. З грузом 200, знайдіть спільний зміст. Тульський пряник та парена репа, рассольник, пельмешки і шапки із меха, балалайки, медведі, застолья, раздолья, аншлаг, КВН, вечера в Подмосковье, операция И, ирония судьбы, 8 марта, цветы, сериал «Менты», Ходорковский, Навальный, Жириновский, Шойгу, Михалков, Охлобыстин, Кобзон, Расторгуев, ОРТ, НТВ, МТС. Нахуй пішли, от вам наш маніфест. Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю. Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю. Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо.
Чому я вважаю актуальним показати саме ці картини? А тому, що вони буквально відображають ті коментарі, які пишуться під моїми відео. І відчувається по почерку в коментарях конкретно ось ці персонажі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про всі ці картини. Усім гарного дня!